Компанія Common Craft презентує просто про складне в інтернеті R S S. Інтернет росте. За даними Технораті, у всесвітній павутині вже п'ятдесят мільйонів блогів. Темпи збільшення вражають. Наша презентація про новий та ефективний метод, як залишитися в курсі останніх подій в інтернеті. Можна слідкувати за новинками в інтернет-мережі у два способи. Ось старий. Забудьте про нього. А ось новий та швидкий. Те, що треба. А ось різниця між старим та новим. Подивіться. Це ви, а це ваші улюблені сайти. Ви вмикаєте свій комп'ютер та шукаєте щось новеньке. Йдете на ваші улюблені блоги. Є оновлення? Немає. Вирушаєте до улюблених сайтів новин. Є новини? Знову немає. Кожного разу, шукаючи щось нове та не знаходячи його, ви втрачаєте безцінний час. Це старий спосіб. Тепер розглянемо новий та швидкий спосіб. Просто беремо ці стрілки та розгортаємо в інший бік. Тепер оновлення з блогів та новинних сайтів самі приходять до вас. Схоже на оренду онлайн, а не відвідування магазину. Тож, мова йде про використання одного єдиного сайту, який стає вашою домівкою для читання усіх оновлень в інтернет-мережі. Усього два кроки, щоб почати. Перший. Вам потрібно знайти таку домівку. Це сайт-читальня. Він безкоштовний, лише зареєструйтеся. Я користуюся Google Reader. Він виглядає так. Мої улюблені сайти перелічені ліворуч, а праворуч я просто пробігаю по всім новим постам з них. І все це в одному місці. Отож, щоб завершити крок перший, треба підписатися на reader. Google Reader, Bloglines, NewsGator, MyYahoo. Можна почати з них. Крок другий. З'єднати ваш reader з вашими улюбленими сайтами. Встановлення такого зв'язку називають підпискою. Майже кожний блог та новинний сайт пропонує підписатися. Таким чином, оновлення з цих сайтів з'являються в вашому рідері. Щоб підписатися, шукайте кумедні маленькі позначки. Їх стандартний колір – помаранчевий. Ще можете зустріти такі. Вони кричать: «Дивись-но, підпишись на мене, я зможу заощадити твій час». Як тільки ви знайшли одну з таких кнопок на улюбленому сайті, натисніть на неї, і сторінка запросить усе необхідне для підписки. Незабаром з'являється одна з двох можливих сторінок. Ця дозволяє підписатися за допомогою єдиного кліку.
Інша виглядає так, вона має код. А якщо ви побачите ось таку сторінку, скопіюйте вгорі адресу, перейдіть до свого reader та знайдіть лінк на «Підписатися» або «Додати веб-канал». Клацніть на неї та вставте адресу в свій reader. Отже, ви підписалися, відбулося з'єднання, оновлення йдуть прямо до вашого reader. І зараз ви прекрасно розумієте усі переваги нового способу. Але обережно, це затягує. Наприкінці невеличке повторення. Дві дії. Перша – завести собі reader. Друга – зайти на улюблені сайти та підписатися за допомогою позначок. Я Лі Лефевр, і це була презентація про R S S від Common Craft Show. Презентацію перекладено українською мовою та озвучено World Web Studio з дозволу автора оригіналу пана Лі Лефевра, засновника Common Craft Show. Даний матеріал не може бути використано з комерційною метою.